Моя Україна. Як хочеться зранку вийти на ганок, випити кави та знати, що вільний ранок. Як хочеться насолодитися весною, цвітінням вишень, ранньою росою, співом пташок по дорозі до школи, сміхом діток, що грають в перегони, сонечком ясним, що світить навколо. Але оглянімось на хвильку назад. Моя Україна потерпає від втрат. І зараз не тепле ні сонце, ні кава, лиш серце болить від холодної рани. І скільки ж дітей залишилось без мами? З вікон людей видніють руїни. Вони знищують сотні доріг. Вони знищують сотні рідних домів. Але не зламати їм волю країни, волю людей, нас, українців. Захлебнеться він кров'ю від орків полеглих, та згорить уся та ворожа орда. Поборемо, відбудуємо усі ті міста, хоч не вернути вже розбиті серця. Але проблема турбує всіх нас лиш одна. Коли закінчиться клята війна?